Ты одна такая, Лозовая, а другой такой, конечно, нет. Це слова з лозівського гімну. Звісно, такої не існує більше у світі. І для кожного, хто народився і виріс або прожив, як я, багато років, це місто є рідним і дорогим. сто п'ятдесят років виповнилось нашому місту. Цей чималий історичний період воно будувалось, набувало ознаки справжнього міста, а не залізничної станції. Воювало, відбудовувалось після війни, давало країні і світові працьовитих, талановитих, унікальних людей. Лозівщина розпочала святкувати свою солідну дату від дня заснування ще чотирнадцятого вересня, коли у великій залі міськвиконкому зібрали на урочисту церемонію нагородження представників різних трудових колективів, підприємств, лікарень, навчальних закладів, закладів культури, ветеранів, прийомних батьків тощо.
Єдине, хотів би, саме головне, побажати вам миру. Якщо буде мир, будуть вирішувати всі ті проблеми тимчасові, які склалися у наших родинах нашої держави. Хотів би побажати вам добра, благополуччя і любові.
Завдяки вашим трудовим та суспільним здобуткам місто квітне, розбудовується, оновлюється. Дякуємо кожному з вас за все, що ви робите та робите для рідного міста. Хай Господь своєю щедрою рукою завжди благословляє наше місто, ваші оселі та родини, дарує нам мир, спокій та порозуміння.
Звичайно, наші діди, прадіди не тільки відвоювали це місто, а й відбудували. І ми не маємо права сьогодні опускати руки. Да, є проблеми. Вони виникали, виникають і, мабуть, і будуть виникати. Але е, з таким лідером, з, такою, з таким активом, який сьогодні працює на е, місті Лозова, я думаю, що всі проблеми поборемо, всі разом, і е, місто буде тільки розквітати. За прекрасну співпрацю депутатів міської ради з депутатами районної ради, за порозуміння, за те, що ми робимо добро для людей Лозівщини. Зі святом вас, шановні! Ну, Сергій Васильович.
Очільники району та міста вручили грамоти, подяки, відзнаки різного рівня тим, хто вніс свій особистий достойний внесок у процвітання Лозівщини. Того ж дня в мерії вітали почесних громадян Лозової, які є гордістю усіх його мешканців, пригадали та подякували за їх працьовитість і талант, за любов.
до рідного міста. День шістнадцятого вересня – це дійсно історична дата створення нашої Лозової, тому того дня у місті панувала по-справжньому святкова піднесена атмосфера. Люди цілими родинами по святковому вбранні відвідали усі заходи, підготовлені до свята. У скорботному мовчанні на меморіалі слави пригадали та віддали шану усім загиблим за звільнення Лозівщини і нашої держави. Вічна пам'ять і велика подяка їм за це. Велика подяка усім поколінням лозівчан, які внесли посильний вклад і у відбудову міста. Після мітингу реквієму у рамках святково-розважальної програми лозівчани мали змогу взяти участь у спортивних змаганнях, оглянути виставку сучасної військової техніки, створену за підтримки батальйону «Донбас Україна», оглянути творчі роботи майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і навіть стати активними вболівальниками конкурсу «Краса Лозівщини». Почесним гостем свята стала голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична, яка разом з головою Лозівської райдержадміністрації Ашотом Кироповим, головою Лозівської районної ради Володимиром Лаптєвим, Лозівським міським головою Сергієм Зеленським оглянула, в якому стані наразі після ремонту знаходиться дорога Р п'ятдесят один Мерефа-Лозова-Павлоград, а також побудована з нуля об'їзна дорога міста Лозова. Того ж дня на святковому концерті Юлія Олександрівна, Сергій Іванович Чернов, голова Харківської обласної ради та новообраний народний депутат України Олексій Кучер привітали лозівчан зі святом, Днем міста та Днем визволення Лозівщини від фашистських загарбників і нагородили відзнаками представників трудових колективів міста і району. Безперечно, наше свято прикрасив виступ Ірини Білик та гучний феєрверк. Зі святом, рідне місто та всі його мешканці!